Мир вам! Із 12 розділу об'явлення Івана Богослова, із 7 вірша, прочитаю вам наступне. «І відбулася на небесах війна. Михаїл і ангели його воювали проти дракона. І дракон і ангели його воювали проти диявол і сатана, похоті плоті, і спокуси, і закон воюють проти Ісуса Христа, проти святості. Вони між собою несумісні. Ось тому, коли закон говорить: не убий, не укради, не створюй собі зображень ніяких, він таким чином ображає ангелів святих у Господі, ображає Бога. Тому що якщо до Бога звертатися з такими словами, то і є образа. Це клевета проти Бога, проти Його святих. Але вони не встоять проти Ісуса Христа. І вони будуть скинуті з небес. З яких небес? З сердець увірувавших. І скинутий був великий дракон, древній змій, званий дияволом і сатаною, що спокушає всю вселенну, скинутий на землю, і ангели його скинуті з ним. Ви бачите, що виходить, що ангели дракона, великого змія, древнього змія, закон древній, він і п'ятий вірш. І почув я гучний голос на небесах, який промовляв: «Нині настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, тому що скинутий наклепник братів наших, який зводів наклепи на них перед Богом нашим день і ніч». Прозвучало слово «нині». Настало спасіння. Це у той час, коли ми не ожесточили сердець своїх, а покаялися. Ось тоді і настає спасіння, і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його. Тому що скинутий наклепник братів наших, закон скинутий із сердець наших. Ми увірували в Ісуса Христа, благодаттю ви спасені, а не законом. Зверніть на це увагу. Це невеличка таємниця, яку я сьогодні вам повідомив поряд із тими, які я вже повідомляв вам і раніше на своєму блозі. Блог «Істина». Звертайтеся, багато чого дізнаєтесь. Амінь.